І так, перший закос, підход. У нас повнющий травозбірник об'ємом 70 літрів. Тут повністю, там, не знаю, видно, напханий травою. По заряду акумуляторів маємо повністю заряджений тут 3 з 3. Якщо подивитися більш детально на кожному акумуляторі, то 4 з 4. Так що набрали 70 літрів трави, заряд ще нікуди не дівся. Зверніть увагу, зараз працюю в режимі мульчування, тобто без травозбірника, з одягнутою заглушкою для мульчування. Газонокосарка акумуляторна Makita DLM532. Хоча інші моделі також підтримують режим мульчування. І хочу показати, що це таке. Зверніть увагу, тут у нас трава вже скошена, тут трошки росте. Тобто, чесно кажучи, камера не так передає, як очима, тобто вживу видно різницю, тут на камері щось не дуже. Але суть в чому, якщо у вас є можливість косити траву не раз на тиждень-півтора, а один-два рази на тиждень, в залежності від того, як вона росте. Коли у нас є, ну, скажімо так, невеличка різниця в рості траві, ось вона підросла там на 2-3 см, ви можете в такому режимі без травозбірника пройтися по газону швиденько, це у вас займе майже вдвічі менше часу, чим ходити з травозбірником, викидати, робити ці паузи, кудись носити ту траву. І по результату, ось проходить у нас лінія, я вам скажу, дивіться. Так, щоб якась трава, ну, десь там щось проходить, але здебільшого вона до такого розміру зменшується, що, в принципі, жодних проблем немає. Плюс вона фактично перетворюється на добриво, це як природний процес, це мульчування, мульча виходить. Тому нічого страшного немає, газон повністю, ось ця частина скошена саме в режимі мульчування, трава тут 2-3 см ми скошуємо, ось вона вище, ось вона нижче. От. І ще хочу показати, дивіться, отут все скошено в режимі мульчування, от, до дерев, ось так. І далі ось у нас звичайний травозбірник. Ось травозбірник, ось мульчування. Якоїсь принципової різниці, ну, візуально, взагалі немає. Тому якщо у вас трава не запущена, є можливість один-два рази на тиждень краще косити, то ви можете витрачати в два рази менше часу і зняти повністю питання утилізації трави. Тому що, дивіться, яка краса, все скошено, різниці ніякої немає, ось вам мульчування, ось вам з іншої сторони травозбірник. Все нормально, все чудово, часу в два рази менше і траву викидати нікуди не треба. Тому рекомендую задуматися щодо газонокосарки саме з режимом мульчування, спробувати, до речі, спробувати для жителів міста Києва та передмістя області можна безкоштовно. Наберіть контакти на відео під відео, під'їдемо, покажемо, спробуєте, це абсолютно безкоштовно і приймете рішення. Але однозначно акумулятори ні газонокосарочки цікаві. І зараз ще підійде час тесту, ще до кінця не завершили, ще бачимо, що скошено вже десь сотки 4, ще у нас заряду 2/3 є. Акумулятори, нагадаю, вставляються в косарочку 4, зараз стоїть 2. То результат досить хороший. Тому поки що йде тест, але я спеціально зробив акцент саме на режимі мульчування.
Однією з ключових особливостей газонокосарок Makita акумуляторних є те, що вони можуть скошувати бокову частину фактично впритик. Тобто бачимо, у нас колесо якраз іде в стик, і дека косильна теж фактично майже там буквально 2 мм не достає до бетона, до цоколя. Тому коли ви йдете і викошуєте в такому разі газон ваш, то майже нічого не треба робити тримером. Може, десь зовсім трошки, але газонокосарочка проходить взагалі без питань. Зараз покажу, як це все відбувається. Ну, як бачите, тут трава була не дуже густою, але тим не менше скошує майже впритик, там, можливо, одна, якісь дві травинки є, але здебільшого все повністю викошується. Це такий дуже важливий, дуже приємний момент, тому що реально менше роботи потім з тримером бігати у вас по периметру газону. І так, маємо черговий звіт по скошеному газону. Маємо газон площею 6,44 сотки. Ну, 6,44 сотки, це я точно знаю, просто майже 6,5 соток. Тепер працював я 3 четверті в режимі травозбірника і 1 четверть в режимі мульчування. Плюс ще походив, добре навів кромку краям. Все це робилося з режимом самохідності. Акумулятори замість 4 використовував 2, як завжди. Два акумулятори четверочки, показує одну поділку з чотирьох, хоча газонокосарка працює, потужності ще не втратила, просто газон закінчився. Так, ну і тут показує у нас одна поділка з трьох. От, тому 6,5 соток в режимі самохідності без питань все викошено. Я думаю, до 7 соток в режимі самохідності, якщо у вас така черговий покос газону, не заросший газон, то без питань можна. Тим паче, ще хочу вам нагадати, що отут все скошено в режимі мульчування, отут в режимі травозбірника. Якоїсь візуальної різниці немає. Якщо трава не запущена, то все добре. Тому цікава річ акумуляторні газонокосарки. Бачите, навіть кури поприходили, цікаво їм. Штука дуже цікава, треба пробувати. Нагадаю, для тих, хто живе в Києві, передмісті, в області Києва, можна спробувати таку річ безкоштовно. Тобто приїдемо до вас, покажемо, скосите, працюєте самі і приймете рішення. Але однозначно така річ повністю замінює бензинові аналоги без питань. Ніякої втрати потужності не відчувається, комфорту дуже багато, простота використання, фактично будь-яка жінка, дитина може працювати. Тишина ввечері, рано вранці, без питань. Тому зверніть увагу і всі контакти на відео, під відео, і виходьте на зв'язочок, будемо працювати. На цьому все, дякую за увагу.